Ви знаєте, що наш побратим, та людина, яка є нескоренна, і та людина, яка боролась і бореться за українську демократію і за кращу долю України, і яка була незаконно ув'язнена Віктором Януковичем. Це людина, яка сьогодні вийшла на свободу. Це Юрій Луценко. І я прошу, щоб всі ви привітали Юру. Дорога громадо, я думаю, що це, дорога громадо, це в першу чергу заслуга його особисто. Він незламний, він був сильний, це заслуга його родини, це заслуга його дружини, але й це заслуга кожного з нас, хто тут на цьому Майдані, кожного з вас. Його не зрадили, і він не зрадив свою країну. І те, що сьогодні Юра на свободі, і те, що Юра з нами, це його перемога, і це перемога України.